Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні у нас 16 червня і хочу зробити невеличкий огляд колеусів, яких лишила собі для вирощування, для подальшого розмноження, сорти, які мені сподобались найкраще і які ще не знаю, як будуть виглядати в повному своєму розвитку. Ось 2 дня у нас дощ. Ось так виглядає один із самих моїх улюблених колеусів, дуже яскравий. Що я зрозуміла, що не треба йому, щоб сонце було активне сильно. Перенесла їх в таке місце, де сонце тільки до 12 години дня. І кольори стали набагато яскравішими. Тому, знаєте, вони є різні. Одним потрібно багато сонця, одним його поменше. І ось тут, в цьому місці, де сонце до 12 годин, вони виглядають набагато краще. Зараз буду показувати. Ось цей висаджений, ну, всі вони висаджені в 5 літрів, горщики технічні такі. І ось така краса. Ще один досить яскравий. Ось, але розвивається повільніше, можливо, розсадою був він у мене менше висаджений, але також гарненький. Ось такий коричневий. Він, ну, такий більш помаранчево-коричневий. Назву я не знаю, все по кольорам дивлюся. Поставила їх поки між горщиками з петуніями. Тут і думаю, що їм тут буде краще. Ось шугар-бомбон. Бачите, після дощу, тільки був дощ ось вночі. Ну, вона дуже гарно його перенесла. Ось так як, ну, гарненька квітка. Ну, сьогодні не про петунію. Також один з яких мені подобається. Ну, звісно, камера ось цьому трішки додає яскравості, але все рівно він такий салатовий. І коли я переставила його де менше сонця, почали появлятися ось такі прожилочки рожеві. Так, грозове небо моє, те, що краще. Поки воно так собі ще непогано і почувається після дощу. Ну тут ніби так під стіною, то воно не дуже забивав їх дощ. Ось яка красунька ще. Дуже гарний колір. Люблю такі, коли вони яскраві. Коли похмурі є кольори, мені не дуже подобається.
Тумбеліна Нікола. Бачите, було більше сонця і вона вигоріла. І стала більш білою, але зараз яскравість повертається потрохи. Ну, дощ їй більш прибив. Так, ось отака яскрава красуня. Це, мабуть, не вона, а він, колеус. Дивіться, листя переходить з темного, таке яскраво помаранчеве, скажімо. Ну, дуже гарно виглядає. Також один з моїх улюблених. Біля нього куямба Парпл. Ось яка вона гарна зараз. Ну і такий ще колеус. Також, коли переставила його в місце, де сонце не пряме, де його не цілий світовий день, от він почав ось проявляти такі свої красиві краски. Ну, хороший. Поряд ілюзіон, петунія, яку я і висадила пізніше, і купила пізніше. Якось вона дощ не дуже пережила. Нічого її не обривала, оце ось так показую, як є. Кущик ще молоденький дуже. Ну так. І ось ще колеус. Ось цей сорт, він розвивається дуже повільно. Дуже повільно якось так. Він, мабуть, буде й невисокий. Ну, в тому році я вирощувала в ґрунті, то він був невисокий. В цьому році я пересадила всі 5-літрові горшки, щоб могти їх переносити, де їм буде краще, то він ось такий. І також, якщо сонця менше, він стає більш гарний. От серединка стає жовта. Ось такий висаджений в 10 літрах, вже наріс. Знаєте, але я не дуже розумію, що йому потрібно, чи то світло, чи то щоб не було світла. Ну, коли він був в розсаді, він трохи яскравіший був. А зараз ось ніби притупився колір. Так, ну ось красунчик. Дивіться. Також от він був, цьому більш подобається сонце, тому що коли сонячний день, він стає набагато яскравіший. Але дуже гарно нарощує листя. Думаю, кущ буде до кінця сезону великий. Також в 10 літрах стоїть. Ну і ще одна в 10 літрах. Ось. Ось цей він також тут сонце до 12 годин, де я показую. Це тут східці. Виглядає дуже гарно. Дуже красивий колір.
Нарешті пішла на друге квітування бегонія Амелі Гібрид. Мала бути велика квітка, ось вона зараз не досить велика, але я думаю, що буде більша, тому що вона була більша. Він обрізаний і зараз він адаптується до того, що я його обрізала. Ось він тут стоїть, то я його і показую. Ще ось такий колеус. Бачите, ну, тут він стоїть, ну, дивіться, ось тут виноград затіняється, у нас тут буде схід. І ось він затіняє його. Ось так він тут росте, він якийсь високорослий. Поряд дуже гарно такою шапочкою росте темний сорт. Не знаю, чи то світло, чи то як, але він темний. І ось ще один. Досить темний. Але от він також тут не стояв, я його переставила, вже листочки яскравішають. Ну і ось цей колеус мені подарували навесні. Він тільки розвивається, такий дивний колір, але гарненький. І ще одна малесенька така рослинка. Також мені подружка подарувала. Каже, що він буде невеликий, але дуже гарненький. Не знаю, наскільки він виросте, але ось так зараз виглядає. Ще один колеус висаджений 10 літрів. Так він мені подобався в будинку, коли був, такі кольори були яскраві, а тут я з ними носюся по всьому дворі, не знаю, куди його притулити, щоб він був гарніший. Але, здається, можливо, ось зараз він тут перенесла його під виноград, знову ж таки, можливо, тут він буде кращий. Ну, поки ось так. Такий огляд колеусів. Кому, можливо, подобається, поставте вподобайку. Розповідайте в коментарях про свої колеуси, можливо, дасте мені пораду, де краще їх вирощувати, тому що ось так в горщиках я вирощую перший раз. Ну, взагалі, колеуси другий рік вирощую. Перший рік були в ґрунті, вони в мене погано себе показали, а ось в горщиках ніби нічого. Тому, кому є що сказати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду вдячна. На сьогодні все. Миру нам та гарних квітів!